Тиша, нема нікого. Всім доброго ранку. Ми з України. Тимчасові ворота. Чи брама. Так, сьогодні ми зараз підскочимо. Підскочимо скоренько, бистренько на базар. О, а далі? А далі по... Що далі? Далі по, по сценарію. Да? По плану. Підемо. Підемо. Підемо до... Підемо до Віталика. Так, треба поставити. Поставити флешку сюди. А де вона? Десь в кармані. Десь у кармані. Ось вона. Ось вона. Десь вона ось тут ставиться, да? О, знайшов. Тільки якось. Тільки якось чимось нажати її там. Щоб вона ще зараза не стрельнула. Де? Не можу. Не можу покласти. Так, ладно. Поки виключимось. Прийшлось це дзерк... дзеркало викручувати. Чорт зна по якому, щоб запхати ту флешку. От придумав. Ну, це таке. Все. Запускаємо. Нехай гріється. Нехай гріється і їдемо ми на базар. Все, приготовилися. Це ми включаємо теж. Так. А зараз прозвучить українська народна. А чому народна? А народна тому, що я знаю, я в сімдесяті, вісімдесяті ходив на весіля. На весіллях я грав на гармошки. Ну, тоді так було. Щось так було тоді. Так було. О, та й цю пісню я дуже запам'ятав, бо я її часто грав, співали. Та й тому я її називаю народною. О.
А по віс- на весі... коли на, вес... на весілля ще як на весілля, а з весілів, з, весі... з весілів я йшов додому разом з кухаркою. І то не завжди. Бували такі моменти, що кухарка раніше уходила, як я. А я ще догравав свою програму. Ну, це було давно. Це було таке. Українська народна пісня «Ой, чий то кінь стоїть». Співає Володимир Починок. Акомпонім... Акомп... Ака... Акомпаніми... Акомп... Дурацьке слово. Коротше, грає і співає Вова Починок. Поїхали.
Всі ж знаєте. Що сила гревонька сподобалась мені, сподобалась. Потом. Я дівчинонька сподобалась мені, сподобалась мені, я дівчинонька не така дівчина, як біле лишенько. Бодай же, дівчина, бодай же гарна я, твоя рученьку. Бодай же, дівчино, бодай же гарна я, твоя рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, краще б я була, краще б я була, краще б я була, краще б я була, кохання не знала, кохання, кохання, з вечора до рання. Сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання Ой, широкий сади, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені,
Все, ми вже приїхали з базару. Я там нічого не знімав. В руки холодно було і, і не знімав. Це й такі діла. Зараз ми сходимо, зараз ми сходимо з вами до, до Віталика в майстерню. Да. Зацікавило мене було, зацікавило одно питання. А чого воно мене зацікавило? Бо написали мені, з якого ви району. Хтось там запитав мене, з якого я району. Я відповів. Відповів я, що раніше був Чечельницький район, зараз Гайсинський. А через півроку я вже не знаю, який буде. Що вони міняють ці райони, як циганконі. І це мене тоді зацікавило. А ну, що, що вони, для чого вони його міняють? І зайшов я на, як вона називається, історична якась там сторінка. Я її навіть виписав на листочок. І що я там прочитав? Оказується, це не тільки вони. Це, мабуть, у тих стінах, де сидять власті імущі, коли заходять туди, ними оволодіває той злий дух, який туди закладений. Коротше, там все пороблено і задавнено. Що я знайшов? А зараз я вам прочитаю.
Так, зараз зайдемо у парк. Нам все одно треба в ту сторону через парк іти. Я розкажу, що я вичитав про Чечільник і, і про цю, про ці їхні заміни. Все, пішли в парк. Так, заходимо ми у свій парк. Тут якось краще думається. Що в нас тут поганого? Вроді все. Вроді все по-старому, да. Так, що це я мав розказати? Мав я розказати, що я там на, е, понаходив. А знайшов я в інтернеті історична довідка ес ем те Чечільник. Ну, я не буду багато говорити, кому не цікаво, може прокрутити. Е, скажу лише то, що за датується з тисяча шістсот тридцять п'ятого року, воно, Чечільник, називався містечко. І потім міняли його назви. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році м, Чечільник перейменували на Ольгополь. У тисяча вісімсот дванадцятому році знову на Чечільник. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році е, Чечільник стає вже районним центром. От потім, а якщо взяти це вже у вісімнадцятому, тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вже радянська влада тут установилася, то за період радянської влади е, три рази його перейменовували. А потім в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році знову його зробили районним центром і дали статус ес ем те, село міського типу. І що цікаво, там пише у кінці: сучасний Чечільник оновлюється і розвиватись. Я не знаю, чи це, е, як це машинальна помилка, чи це спеціально так написано, не, не розвивається, а розвиватись відповідно до вимог часу. Розвиватись. Вони хотіли, хотіли написати розвиватися, надалі не планує, мабуть. Але подумали, І написали відповідно до вимог часу. Там багато ще дещо написано. І що цікаво, мені про це, про те, що я вичитав в, у ці історичні довідки, Микола Петрович мені про це говорив. Правда, я не, не зняв. Я, я думав, що я включив камеру, а вона була не включена. Він там довго говорив. Аж коли я побачив, що камера не включена, то, то, то не попало на запис. Це він мені все розказав. О. А потім я побачив в інтернеті. Що цікаво, в нього нема інтернету, в нього нема ніяких записів, нічого в нього нема. І це він все знає. Як? Питання. Питання як? Не знаю. Так, зараз ми що робимо? Зараз ми трошки пофантазуємо, як я бачу це все. Моє бачення, як це все було. Зараз підійдемо туди до фонтана і пофантазуємо трошки. Тут був красивий фонтан. Я зараз пофантазую, як воно було. Як я бачу це. Це далеко не так, але, але бачу я це ось так. Новий, старий День день народу. Ну, це моя фантазія. А як тут було на самому ділі, то не знаю. Я його бачу так. Так, поки я тут виключуся, йдемо в усадьбу. Виключуся, бо зараз ці собаки обпадуть мене як не знати що. Кажуть, що цієї дороги не було тоді колись. Це вже вона була при... Коли я вже тут був, помню, а, а до цього її не було. Все, йдемо в усадьбу. Віталикової машини нема, він щось знов прихворів трошки. Звісно, прихворіє, тут же ж холодина така у цій майстерні, що є такий вислів. Холодина, як у витверезнику. Ну не знаю, чи це воно підходить до цього, до майстерні чи ні. Я ні разу не був за шістдесят років. Не довелось мені побувати у витверезнику, і я не знаю, чи це можна цей вислів сюди прирівняти. Так, тут хто в нас є? Тут ніхто не є. М-м. Приїхали. Явилися єсі.
А покаже, а потім покаже, що я приходжу.
Діло, то зайдемо.
Ну а як же?
Може, у вас щось лишилося з Нового року?
Ага.
Як Вова казав. Ой, у вас тут ще стільки їжі лишилося.
Да?
Да, давайте кай будемо далі празднувати.
Давайте.
У вас стільки, каже, їжі полишалося.
Диви, нам геть напалили.
А, тут красота, тут тепло.
Бачиш? Геть напалили.
Чого я до тебе зайшов? А зайшов я до тебе, щоб ти мені сказала дату народження нашого р П, як він називається?
Кажи. Кор... Ага.
Історик, розказчика.
Да, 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 да.
Так, все, йдемо ми в майстерню. Вияснив я, там мене люди питалися, з якого року Микола Петрович. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого. Ну це не важливо, з якого він року. Просто в нього феноменальна пам'ять. І з п'яти років він це всі, всіх людей слухав, і все в нього складалося в пам'яті. І до цих пір воно в нього збереглося.
Тако підважувати треба. І заводити, так само воно все.
Доброго дня вам!
Добрий день.
Нема мого Віталика, да?
Щось десь треба завести.
Чуєш? А не тако легенько попробувати його, щоб вона подушку не сіла, якось на бак напихнути, може його підняти, блядь, щоб підняти.
Прихворали. О, я все пропустив.
Бо вона ж тако в нас іде, отако.
Я все пропустив. А що, ви вже й коробку зробили, що?
А що ж? А ну чекай, чекай, ще є ця.
Ну, давай, чуєш, може бревно підкласти тут? Олег.
Ух ти.
Як би його сказати, блядь? Нам треба все одно опустити аж, то там було впритул, воно зараз буде пере...
Ну ви мол.
перекашуватися.
Отако.
О, о, о.
А ну, ну. І там було кулина, щоб воно винес зміг.
А якщо...
А ну диви.
Це ж воно куди? Сюди, сюди має йти, так?
Все, багато підняв.
Так, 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 так.
Багато,
Багато підняв?
А...
да.
Нижче.
Звісно, бо вона вискочила, вийшла.
Щас, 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 стоп.
В тебе що там, Рома?
Е, трохи не заходить.
Оце чого трохи?
А ну, дядь Вова, а вище ще можете підняти?
Зараз чекай твою сторону.
А у тебе зайшло, Олег?
Ні.
Ні?
Курва. Чимось треба переважувати її. Де то, де то бревно позабирав? А ну дай то бревно. Ні, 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 Рома, чекай. А ну чекай, чекай. А ну такого попробуй. Сюди го такого і такого треба впертися. Такого вилому. Ну все грубше, блядь.
Там стекло є.
Ні, бачиш, я і сюди не толкую, треба. Щоб тако воно все вставилося і тако вивернулося. А ну моє тут. Так, пацани, що не пускає?
Та треба чуть-чуть підняти.
Подушка не пускає.
Подушка не пускає.
Да, воно на задню сторону.
Там ззаді треба підняти її. А ну.
Хорошо, тоді піднімайте ззаді на подушках. Пробуйте. Ви тільки так бака не погніть там, блядь.
Ну, а я що?
О, тепер треба нам починати все те саме з цієї сторони.
Тут не пускати?
І тут чуть-чуть, чуть-чуть посунути, і воно впаде зараз туди.
Таку візьми і тримай натяжку сюди. А мені треба трохи опустити. Бо це. Хорош, більше воно не махне.
Все, все.
Пускати зад?
Все, пускайте зад.
Зад пускати?
Зад пускайте. А я думаю, що не злазив. Конечно, його всю кабіну підняв нахер.
Ну, їба, як я не підняти?
Ото бачите, де опустили, воно все, ти сіло.
Ти пизди.
Сама, да?
Вона, вона ж тако на перекос біла і
Да, все я пропустив. А що було з коробкою, га? Що з коробкою було?
через мене, так?
Да.
Яблучко стерлось.
І все на все.
Да, Олег, Олег, скільки ти там міліметра чотири наварив на яблучко?
Ні, то я ж не, не опустив до кінця. Все, направили там.
Ну там, а ну стой сторони.
І все в порядку, да?
Чотири чи.
Ура!
Ау!
Тебе кажу, там все направили.
На щось не направило.
Да!
Ну все, тепер опускаємо до кінця.
Понятно. От цим все я пропустив сьогодні.
Все, вона засіла, засіла ось в соломі. Ми щось дивимося, де нас тут переднє місце не дає.
А вона не до кінця сіла, да?
Бо всього, бачиш, на подушку завісилася.
І за це.
А тут у нас поки, поки антракт. Тут поки у нас. Ну, це ще не весна. Все ще впереді. Ну, поки так.
Блядь, здорово. Здоровий, сука.
Я бачу, ви ще хуче виїдете, як Віталик.
Хуй там вийде не хуй. Що ти там пророкуєш?
А чого?
А ще циліндри знімати, а ще ой, я тут робити.
А, ще цилі... циліндри ще будете знімати.
Тут є що робити.
Да, я просто не вспів, як ви кабіну клали, хоч бери та й знов знімай її.
Та й що тут діло? Зараз знімемо, ти назад поставимо.
Та й на, на, на відео ж треба її покласти було.
Дядя Вова зараз його зніме кабіну.
Да, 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 ну що?
Бо ми його роздали. Він не влазить. Ми його взяли розігнули.
Так, то що ми, що ми, що ми, що ми?
Ми їх так розігнули.
Тут поки вже нічого нам не буде цікавого. Вони собі там скручують. А ми, а ми підемо.
І все, а потім стягніть насильно його ключами, а потім відпустимо.
А ми підемо. Вже дощ іде. Вже дощ іде. От така зима. А ми не посіяли. От біда. Дощ пішов, а у нас не посіяно. Ну нічого. Посіємо пізніше. Невдалий у мене сьогодні похід. Через чортів базар прогавив ремонт Ю М З. Там у них щось було з повишені, понижені, що не включалися. І вони добули, на якийсь там шарик наварили. І вже, вже все хорошо робить. І поки я тинявся по базарі, кабіну поклали без мене. Ну, що зробиш? Прогавив. Прогавив та прогавив. Та що тепер? Що тепер робити? Я їм казав, зніміть назад, хай я зніму ж на відео, як ви ставите. Не хотять. Так, ну що ж, це жарт був. Ідемо ми додому. А що ми будемо зараз робити? Зараз щось придумаємо. Зараз щось придумаємо. Так потрошки то і ясени розробляють, хоча ті кричать, що не смій. Це все все їхнє. Дощик пустився. Що це я маю робити? Я не знаю, я нічого не маю робити. Вроді нічого. Вроді сьогодні нічого не маю робити. А може, що щось надумаю.
Цей стовбур можна було б на доски пустити. Ну все, парк. До завтра. Ідемо ми. Ідемо ми додому. Погода сьогодні нельотна, да? Хоча вроді і сонце пробивається. І одночасно дощ. Одночасно дощ. А у мене дим воно йде. В хаті тепленько. Будемо сидіти в хаті. На сьогодні, мабуть, все. Будьте всі крепкі, здорові. До завтра.